Так, залишила корм. Знову по дорозі в укриття. І знову ці кляті покидьки нас обстрілюють. Машуня, моя хороша, чекала мене, поки я прийду з магазину, бо в мене не було чим її погодувати. Зараз буду годувати. Ось Маша і їсть без мисочки, бо я без мисочки. Як тільки вийду без нічого, так і Маша тут як тут. Як вийду з кормом, так не дозвешся, не дочекаєшся її. Отож, з'їдай, сонечко. З'їдай, моя хороша. Давай, їж. Давай, їж. Я винесу оцей пакетик, бо його вітром зараз віднесе, і я його не спіймаю. Поки я буду його нести, так Маша все доїсть. Це точно. Це точно. Так і буде. Такий місяць сьогодні гарний. Але я вам його не покажу, бо все одно камера його не зніме нормально. Ой, Маша, ти з'їла вже? Маша, ти вже з'їла? Так швидко. Все доїла? Маша, ти все доїла? Кітюня. Ну ти Маша наша. Маша, давай я тебе поглажу, хоч хтось тебе погладить. Не хочеш? Ну тоді я пішла додому. Пока, Маша. Пока-пока. Я пішла додому. Ти з'їла все? Пока-пока. Пока-пока, Маша. Я пішла додому. Все, гуляй. Тільки обережно. Від собак тікай. Все, пока-пока.